Продовжуючи історії зі зйомок «Вартового Зеленої Діброви», важко виділити якийсь окремий епізод. Хочеться все ж таки розказати про загальну картину. Я підкреслив, я переконався у двох речах. Перша річ – це якщо ви мало знайомі, але у вас є одна мета, у вас є одна ціль, і ви всі цим палаєте, тоді ви зможете стати одним великим організмом, який зможе зробити будь-що у будь-які терміни, у будь-які умови. І це сталося у нас на знімальному майданчику. Ми всі були мало знайомі загалом. Але за ці дні зйомок ми стали командою. Таке відчуття, що ми знімаємо вже не перший, не п'ятий наш проєкт. Все, ми діяли один організм. Ось це перше, на що я звернув увагу, що спільна мета об'єднує дуже сильно людей. А друге, це енергія, завдяки якій ми все це робили, тому що я завжди кажу, що їсти треба, що це наше паливо, це наш заряд. І ми прокидалися о п'ятій тридцять ранку, о шостій приїжджали на сніданок, і у нас був цілий стіл смачної домашньої їжі. Хочеться окремо подякувати голові села Ігорю та його дружині Світлані за такий теплий, щирий, яскравий прийом, бо ми змогли себе відчути, немов би ми там вже не вперше, немов би ми провели там усе своє дитинство. А і особливо за їжу, завдяки якій ми могли дуже добре функціонувати, працювати і зробити всю роботу бездоганно, ідеально і без всяких проблем. Дякуємо вам за це. Ми спали по чотири години, хтось може менше, десь може взагалі не спав, тому що там думали про знімальний день наступний. Але оце от, ця підзарядка, вона допомагала нам функціонувати цілий день, і таке відчуття, що ми спали добре всю ніч, і перший день знімаємо, а це вже третій знімальний день, але у всіх багато енергії, багато сил, всі палають, всі заряджають. Коротше, друзі, висновок такий, що треба робити справу разом, любити один одного і добре їсти.